Тарас Григорович Шевченко, не нарікаю я на Бога, не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи орю свій переліг у Богу ниву. Та сію слово, добрі ж нива колись то будуть, і дурю себе таки, себе самого. А більше бачиться нікого. Орися ж ти, моє ниво, домом та горою. Та засійся чорне ниво, Волою ясною. Орися ж ти розвернися, полем розстелися. Та посіся добрим житом, Долою полися, розвернися ж на всі боки, ниво, десятино. Та посіся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселії жнива, Розвернися ж, розстелися ж убога я ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ні з ворогом по правді жить, і всує, нарікать на Бога.